Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять восьмого жовтня. У Лозовій відзначили сімдесят дев'яту річницю визволення України від нацистських окупантів. З цієї нагоди вчора, двадцять сьомого жовтня, керівники Лозівської тергромади, Лозівського району, захисники України та правопорядку поклали квіти до братських могил на меморіалі слави. Схилили голови у скорботі перед усіма українськими героями, які боролися з нацизмом, хто ціною власного життя захищав майбутнє України. Вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання. Понад сорок місяців палало на українській землі полум'я Другої світової війни. Територія України була ареною найзапекліших боїв. Окупанти знищили майже шість мільйонів мирних жителів, два з половиною мільйона вивезли на примусові роботи до Німеччини. На руїни перетворили сімсот чотирнадцять українських міст, понад двадцять вісім тисяч сіл, двісті п'ятнадцять з яких згоріли вщент. Звільнення від ворога приніс жовтень сорок четвертого року, тож пам'ять про тих, хто боронив українську землю у часи Другої світової війни, ніколи не буде забутою. Їхній подвиг став прикладом для сьогоднішніх захисників, які відстоюють свободу, волю, цілісність нашої держави у боротьбі з російським агресором. Мітинги до Дня визволення України від нацизму в роки Другої світової війни відбулися також і у старостинських округах Лозівської територіальної громади. Лозівські водяники отримали систему очищення води. Її комунальникам передали завдяки співпраці Харківської обласної ради з французьким регіоном Гранд-Ест. Нове обладнання дасть змогу водяникам доочищувати воду для пиття та робити її більш якісною, каже начальник цеху водопостачання Лозова водосервісу Ігор Корохов. Водяники контролюють показники води, і зараз завдяки закордонній системі очищення з'явилася змога покращити ці показники. Встановити обладнання планують найближчим часом. Для довідки, минулого року у Страсбурзі головою облради Тетяною Єгоровою Луценко та президентом регіональної ради Гранд-Ест паном Жаном Ротнером підписано документ «Заяву про наміри партнерства», якою передбачено розвиток прямої співпраці між нашими регіонами, підтримка нових партнерських відносин між інституційними та неінституційними суб'єктами в обох регіонах, реалізацію проєктів на основі спільної дорожньої карти. У Лозовій в супермаркеті на п'ятому мікрорайоні проходить патріотична акція «Покоління нескорених». Її влаштував Лозівський палац дитячої та юнацької творчості. Присвячують акцію Дню визволення України від загарбників, що припадає на двадцять восьме жовтня. Колектив збирає кошти для лозівських тероборонівців. Кажуть, їм зараз вкрай необхідні засоби утеплення та генератор. Стенд, що інформує про акцію та розміщується у фоє супермаркету, організатори доповнили малюнками дітей з Лозівської та Близнюківської громад. Роботи обіцяють передати на фронт. Акція триватиме протягом місяця, тож кожен може зробити свій внесок.
Лозівська громада долучилася до радіодиктанту національної єдності двадцять двадцять три. Він відбувся вчора, двадцять восьмого жовтня, у День української писемності та мови. Підтримати найбільш україномовний флешмоб можна до двадцять дев'ятого жовтня включно, написавши диктант за записом, оприлюдненим у всіх платформах Українського радіо. У понеділок, тридцятого жовтня, об одинадцятій годині буде оприлюднено текст радіодиктанту. Якщо ви хочете, щоб ваш диктант перевірили фахівці, ви можете надіслати рукопис паперовим листом за адресою нуль один нуль нуль один, місто Київ, вулиця Хрещатик, двадцять шість. Важливо, щоб на штемпелі була дата двадцять восьме або двадцять дев'яте жовтня. Також можна сфотографувати або відсканувати написаний текст та надіслати його до одинадцятої години тридцятого жовтня на електронну адресу ер де равлик суспільне крапка медіа. Тож приєднуйтеся до загальнонаціонального заходу та дізнавайтеся, наскільки обізнані з української мови, другої за милозвучністю у світі. У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте жовтня Україна перейде на зимовий час. О четвертій годині двадцять дев'ятого жовтня за київським часом стрілки годинника потрібно буде перевести на годину назад, на третю нуль нуль. Нагадаємо, що згідно з постановою Кабміну від тринадцятого травня дев'яносто шостого року країна щорічно переходить на літній та зимовий час, переводячи стрілки годинника в останню неділю березня та жовтня. Тож не забудьте перевести свої годинники. При цьому смартфони та комп'ютери, які підключені до мережі інтернет, автоматично перейдуть на зимовий час. І до новин Харківщини. Пожежну частину на Харківщині обстріляли «Іскандерами». Рятувальники не встигли сховатися від удару. По будівлі пожежної частини в місті Ізюм російські окупанти вдарили вночі двадцять сьомого жовтня двома ракетами. Внаслідок обстрілу постраждало восьмеро співробітників Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Чотирьох із них ушпиталили. Окрім будівлі пожежної частини, руйнувань зазнали приватні будинки. Про це поінформував в ефірі національного телемарафону міський голова Ізюма Валерій Марченко. Співробітники Де Ес Ен Ес не встигли добігти до безпечного місця, оскільки «Іскандери» влучили до оголошення повітряної тривоги. За словами Марченка, наразі прямих ударів по Ізюму не завдають, проте відбуваються ракетні атаки. Як повідомив речник Головного управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій у Харківській області Євген Василенко, у будівлі пожежної частини в Ізюмі пошкоджений фасад, службові кабінети, гараж з технікою. А це одинадцять пожежних автоцистерн та аварійно-рятувальних автомобілів. Усі вони виведені з ладу. На місці працюють правоохоронці, потім рятувальники усуватимуть наслідки ударів та перевозитимуть пошкоджену техніку. Із сусідніх населених пунктів залучили резервну техніку. Особовий склад перебуває на місці та готовий виїжджати на пожежі та надзвичайні ситуації.
Днями українцям в різних регіонах на телефони надійшли смс-повідомлення, аби люди перейшли за посиланням та за гроші повідомили інформацію про Збройні сили нашої країни. Надійшли такі смс і мешканцям Харківської області, зокрема і лозівчанам. Обладміністрації відреагували на цю розсилку. Там закликали не переходити за жодним посиланням та наголосили, що нікому не можна повідомляти про місця розташування українських воїнів або військової техніки. Це кримінал та зрада держави. В ес бе у ж кажуть, що подібні розсилки – один з методів проведення інформаційно-психологічних операцій. Служба безпеки фіксує постійні спроби ворога дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни. Кожна така ІПСО перебуває у полі зору ес бе у, і на будь-яку з них спецслужба має відпрацьовані алгоритми реагування та нейтралізації. Один з мобільних операторів країни, компанія «Київстар», надала абонентам інформацію, що ес ем ес-розсилку здійснювали через інтернет з-за кордону. Кажуть, спеціалісти «Київстару» оперативно заблокували канал розсилки. Про дії зловмисників повідомили ес бе у та кіберполіцію України. На цьому ми завершимо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!